Обрізали заради безпеки. сьомого січня працівники ка пе «Екосервіс» проводили обрізку дерев. Працювали на вулиці Хіміків від Копійки до відділу поліції. Працівники муніципальної варти перекрили рух на одній смузі проїжджої частини. Здебільшого зрізали гілки, які зачіпляють електромережі.
Це роботи по чистці дерев від гілок, які заважають дротам. Тут і інтернет, тут і дроти під напругою. Це територія, стовби йдуть екосервіси, і ми їх зараз, ну, так як чистимо. Планова робота проводимо по одній локації, потім по другій локації. У нас є адреси, і так працюємо.
До роботи були задіяні більше десяти працівників. Зрізані стовбури розбирали на гілки та завантажували на причеп. Комунальники розповіли, що невеликі пагони потім подрібнюють на території підприємства. Товсті гілки розбирають на дрова та віддають на паливо для зе ес у. Сама робота на висоті складна і відповідальна, говорить працівник ка пе «Екосервіс» Дмитро.
Надо технику безопасности знать всю. Технику безопасности це в первую очередь.
А що там саме?
Ну, треба дивитися, щоб знизу ніхто не ходив, щоб закріплено все було, щоб пояс, щоб все було закріплено, щоб як би то, щоб все було як би то хорошо, ну, щоб крепко держалося.
ка пе «Екосервіс» здійснює обрізку на території всього міста. Подбати про дерева або гілки, які становлять небезпеку в дворах будинків, мають голови О С Б Б. Для цього потрібно звернутися із заявою до підприємства, пояснює заступник директора ка пе «Екосервіс».
Через договор, договір вони приходять до нас в офіс, просять, що треба зробити, виїжджає на місце майстер, оглядає площу, записує все, скільки дерев, що робити, яка робота. Приїжджає до офісу, все повністю робиться з либо, ну, главою О С Б Б, либо з частними підприємцями. Робиться договір, і по договіру ми працюємо, приїжджаємо на місце і робимо цю роботу.
«Екосервіс» обрізали більше десяти дерев. На всі роботи із зеленими насадженнями комунальники мають відповідний дозвіл відділу екології.